Читали. Я думаю, що це буде доречно, якщо ми повернемось тому, хто праворуч, тому, хто ліворуч, потиснемо руку і скажемо біблійне «мир тобі». Мир тобі. Ну, якщо це людина значно старша за вас, скажіть «мир вам». Якщо це можливо. Разом з вами я хочу читати цікаве місце з Біблії. Але воно незвичне. Ну, дійсно незвично. Чому? Тому що зазвичай тоді, коли ми святкуємо, а сьогодні ми святкуємо, ми згадуємо той шлях, який Бог нас вів, чотири роки церкви, зазвичай очікуються якісь такі, знаєте, гарні, підбадьорюючі місця з Писання. З іншого боку, в листі до Ефесян і в листі до Колосян є дуже цікава думка, тоді, коли Павло і в тому, і в тому листі говорить про те, щоб ми були або правдомовні, або говорили істину один одному з любов'ю. Члени нашої церкви, вони знають про це, бо ми багато разів про це наголошували. Можливо, для наших гостів це буде новий аспект. Ці біблійні заклики не є закликом просто-напросто не брехати. Віруючі і так брехати не будуть. Це є закликом вміти говорити правду, істину, навіть тоді, коли, можливо, це незручно. Навіть тоді, коли, можливо, хотілося, щоб мені сказали, ну, все нормально, все гаразд, все добре, молодець, вірною дорогою йдете. Разом з вами я хочу читати цікаве місце з Біблії. З листа апостола Іакова, четвертий розділ, з першого по шостий вірш. Буквально декілька хвилин хочу поділитися своїми думками, своїм серцем, своїми переживаннями. Мені здається, вони будуть дуже важливі для нас. Якова, четвертий розділ, з першого по шостий вірш. Поговоримо про християнські війни. Не про ту війну, що зараз на сході, про християнські війни. Ті, хто знають нас, християн, ми б дуже хотіли, щоб всіх нас, християн, знали як тих, хто ніколи не свариться, ті, хто ніколи не обманює, ті, які завжди поводяться над, над, надзвичайно свято. Але якщо ви знаєте нас, християн, ви дружите з нами, ви бачите наше життя, іноді в нашому житті ми змушені визнати, що ми не завжди догоджаємо Богу. Не завжди ми живемо таким життям, яке ми пишалися. Ті, хто були в п'ятницю, тому ми нагадували, саме тому Павло говорить унікальну фразу «Я не соромлюсь Євангелія». Це не просто означає, що я не переживаю розказати комусь Євангеліє чи не розказати. Якщо стається поразка, я не соромлюсь цього, я встаю і йду далі. Щось подібне і тут. Апостол Яків говорить, звідки війни та свари між вами?
Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви і не маєте, убиваєте і заздрите, та досягнути не можете. Сваритесь та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці. Чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ж ви думаєте, що надаремно Писання говорить, жадає аж до заздрості дух, що в нас пробуває, та ще більше благодать дає, що і промовляє, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. В чому причина? Сьогодні я хочу звернутися більше до братів, сестер, тих, кому вже Бог відкрився. В чому причина, що іноді між нами, християнами, стається сварка за сваркою? І якщо відверто, іноді часом, от поглянеш по кількох роках назад і думаєш, слухай, ну на голому місці сварка. Ну чому часом ми, християни, які любимо Бога, знаємо Бога, шануємо Його, а разом вклоняємось Йому, починає грати знайома мелодія, ми разом підхоплюємо, співаємо, а наступної хвилини починається те, про що тут говорить Яків. Сам Яків говорить про декілька причин. Перша причина, я її назвав вбивчі пожадливості. Сам Яків говорить, чи не звідси від ваших пожадливостей, які в членах ваших воюють? Цікаве слово. Пожадливість – це коли я щось настільки хочу, що це хочу засліплює мене. От хочу, щоб так було. От хочу, щоб я зайшов кудись там і було от, от так, як я собі замислив. А тут трошки не так. Чоловіки бувають, приходять додому, вони думають, ну зараз так дружина мене має зустріти, а вона трошки не так зустрічає. Там діти щось накуролесили, не відокурили, щось перевернули, або е, дружина приходить в магазин, думає, зараз те і те куплю, а там нема того і того. Оці пожадливості в церкві іноді бувають. Я зараз думаю, що отак от має бути служіння, а воно трошки по-інакшому. Я думаю, що ось таким чином кудись маємо рухатись, а воно трошки не так. Пожадливість – це таке сильне моє «хочу», яке затьмарює нас, яке просто-напросто вбиває нас зсередини. Яків нагадує нам, що іноді замість бачення від Бога ми живемо якимись амбіціями. Колись ми читали цей текст з Неємії.
У Неємії раптом народилося це гарне, добре бачення відбудовувати в Єрусалимі. Але він не наполягав Богові як, в якій манері, в який час. Він віддав це Богові, молився і чекав слушної нагоди, Бог дав йому відповідь. Пожадливість – це не просто сильне бажання. Це таке сильне бажання, в центрі якого мій шлях, моє его, моя відповідь. Я не просто щось хочу, я чітко знаю, що я хочу, коли я хочу, на яких умовах. Ще одна причина, яку сам Яків говорить, це неготовність віддати Богові все на його умовах. Бажаєте та не маєте, убиваєте і заздрите, та досягнути не можете. Сваритесь та воюєте та не маєте, бо не прохаєте. Іноді ми дійсно просто-напросто взагалі щось Богу не віддаємо в молитві. А іноді, хоч і віддаємо, про це Яків каже, прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле. А іноді ми начебто і віддаємо щось Богові в молитві. Ну як, ми ж християни. Ну, ну, звісно, треба помолитися. Щось починається, ну давайте помолимось. Губи пошевелилися, якісь знайомі слова прозвучали. Але не віддали Богові на його умовах. А третя причина оцієї відсутності злагоди серед нас, християн. Це взагалі цікава причина. Апостол Яків її називає дуже так нетолерантна зрада, подружня зрада. Раптом він говорить: перелюбники та перелюбниці. Чи ж ви не знаєте, що дружба за світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Іноді цінності, нехристиянські цінності цього світу, стають для нас настільки гарними, настільки бажаними, настільки любими, що якщо ці цінності привнести в більш-менш здорове християнське середовище, вони викликають відторгнення. Яків говорить, що іноді серед нас, християн, на жаль, є от такі християнські в лапках війни. І він говорить про три можливих причини. Втім, він говорить і про вихід з цієї ситуації. І оцей вихід для мене є дуже важливим. І цим виходом я хочу поділитися, і тоді ми будемо молитися, переходити до наступних речей, які будуть сьогодні на служінні. Але це важливо, щоб ми, церква, нагадали собі це. От це свято, чотири роки, як ми можемо, як Бог нас вів, як Бог показував свою милість. І Яків говорить про два виходи. Він говорить про усвідомлення, що Бог є Богом заздрості. Ми не завжди так думаємо про Бога. В деяких будинках молитви написано «Бог є любов». Ну, це приємне почуття, Бог любов, ну, Бог мене любить.
Бог є Богом заздрості. Це означає, що Бог не терпить, коли ми, Його діти, поклоняємось своїм життям, своїми фінансами, своїми думками, будь-чим своїм, будь-кому, будь-чому, окрім Його. Давайте ми прочитаємо. Бог, е, чи ж ви думаєте, що надаремно Писання говорить, жадає аж до заздрості дух, що в нас пробуває? Іноді в нашому житті, якщо ми озирнемось назад, нами керує не любов до Бога, не стосунки з Богом, своє я, свої амбіції. І коли ми забуваємо, що Бог є Богом заздрості, коли ми забуваємо, що ми служимо великому Богу, то в нас і стаються ці сварки. То в нас і стається, що щось, окрім Бога, починає вести нас вперед. Іван, апостол Іван, той, який написав книгу «Об'явлення», Євангелія від Івана, три листи, він дійсно вважав себе другом Божим. Він знав, що він друг Божий. Він записав один з моїх улюблених текстів Івана п'ятнадцять п'ятнадцять, не називаю вас рабами, ви друзі. Але він, який був з Ісусом, який дійсно вважав себе другом Ісусовим, коли в книзі «Об'явлення» бачить прославленого Христа, він падає перед ним. Він не говорить йому: привіт, друг, як там справи, ну, давно не бачились, чого не телефонуєш? Ні, він падає перед ним. Чи ми розуміємо, що ми служимо і вклоняємось Богу, який заздрить, ревнує? Якщо ми свій час, свої гроші, свої устремління, свої нахили, будь-що своє віддаємо будь-кому або будь-чому іншому. Усвідомлення, що Бог є Богом заздрості. Це є той рецепт, який Біблія дає через Якова. І ще один рецепт – це вміння віддати все Богові на його умовах. Та ще більше благодать дає, що і промовляє. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Відомий вірш. Але часом, коли ми його цитуємо, ми не читаємо декілька віршів до, декілька віршів після. Цей вірш виникає в надзвичайно цікавому контексті. В контексті сварок, в контексті гризні. І от тут апостол Яків про це говорить. Що це означає для нас? Для нас це рецепт. Віддавати Богові все на його умовах, в цьому смиренні. Не просто Бог гордим противиться, ну, десь вирвали з контексту і не розуміємо, про що мова йдеться. Мова йдеться про рецепт, пораду, вихід Божий, як ми можемо себе берегти від сварок.
Бог чудовим чином вів нас чотири роки. Ми дякуємо за це Богові. Але озираючись назад, дивлячись вперед, одна з важливих речей для нас, як для церкви, церкви всесвітньої, церкви місцевої, це жити таким життям, щоб максимально добре ми могли розуміти, що Бог є Богом заздрості, віддавати сили Богові. І тоді менше буде між нами якихось непорозумінь, якихось сварок, якихось, можливо, неприємних моментів. Закінчується рік. І серед нас є гості, які, можливо, також зможуть взяти на озброєння ці поради, які дає Яків, і використати їх в своєму житті, в своєму служінні. Ну, наші вже знають, для гостів слово «амінь» має два значення. Амінь як закінчувати треба, і амінь як згода. Амінь? Амінь. Помолимось.